Він зупинив мить, а вона зупинила його. двадцять третього липня, повертаючись додому після чергової фотозйомки, перестало битися серце відомого чернігівського фотохудожника Валерія Шайгородського. Він був відданий справі до останньої хвилини життя. Його пейзажі вражають і дивують, а персональні виставки, здається, об'їхали півсвіту.
Професія фотохудожника надзвичайна, іде з життя талановита людина, а його світлини залишаються, і багато майбутніх фотохудожників будуть навчатися на його роботах, ми будемо любуватися йому, його картинами.
Мы еще по Фейсбуку общались, и когда я заходила на Фейсбук, я первым делом искала его работы. Но еще первым делом, когда я свои работы выставляла, то мне очень была важна его оценка.
Я Валерия Николаевича знала очень добрым, отзывчивым человеком. Он э, никогда не грубил, э, не лез в кадр, он не мешал фотографировать. Э, Он как коллега, как человек очень хорошим был.
Спокійний, врівноважений, невибагливий. У свої шістдесят один Валерій на сторінках соціальних мереж час від часу повідомляв про черговий фотоконкурс. На жаль, зараз, несподівано пішовши з життя, так і не встиг завершити черговий проект. Десятки чернігівців на його сторінці у мережі висловили слова співчуття і підтримки рідним Валерія.
Я знаю, як він відчував цей кадр. Він любив цю справу, він бачив те, що не бачив жоден інший фотограф. Ми бачилися з ним на зйомці в п'ятницю ввечері. І я спочатку думала, що це взагалі остання зйомка, що він працював з нами саме. А потім з'ясувалося, що в суботу він ще брав зйомки, він себе погано почував.
До обласного філармонійного центру вшанувати пам'ять фотомайстра прийшло багато чернігівців. Біля входу до будівлі колеги і друзі презентували кращі світлини художника. Після годинного прощання Валерія Шайгородського провели до останньої домівки на місцевому кладовищі Яцево.
Він, як то кажуть, був немногослівний, він багато слів не говорив, але ось навіть ось ці фотознімки, які ось висять, то це його роботи. Він своїми роботами дійсно показує, що яка прекрасна наша земля.